Службу «Голосу Америки» «Час-Тайм». З вами Тетяна Ворожко. Палата представників США затвердила постанову про невизнання анексії Криму Росією. За постанову, яка затверджує юридичне та фактичне невизнання суверенних прав Російської Федерації на Крим, його повітряний простір та територіальні води, проголосували чотириста двадцять сім конгресменів. Один виступив проти. У липні минулого року політику невизнання анексії Криму Росією було затверджено урядовою декларацією.
I commend Secretary Pompeo for making the Crimea Declaration last July that articulated this policy of the United States, and I believe Congress should have a voice in this as well.
Я вітаю секретаря Помпео з тим, що він видав Кримську декларацію минулого липня, в якій міститься ця політика. І я вірю, що Конгрес також має сказати у цьому своє слово.
Madam Speaker, the bill is simple. It states that the policy of the United States government is to never recognize sovereignty over Crimea, and it prohibits all U S government agencies from taking any action with respect to acknowledging that Russia has any claims over the territory.
Законопроект простий. Він говорить, політика Сполучених Штатів ніколи не визнавати суверенітет Росії над Кримом. Він забороняє усім американським урядовим агентствам здійснювати будь-які дії щодо визнання будь-яких прав Росії на цю територію.
This bill also sends a strong message to our Ukrainian friends that we stand shoulder to shoulder with them as they continue to resist Russian efforts to fracture their country.
Також цей законопроект надсилає потужний сигнал нашим українським друзям, що ми стоїмо поруч з ними, коли вони продовжують опиратися спробам росіян роздробити їхню країну.
This is especially important in light of recent events in which the Russian, uh, Russian Navy intercepted Ukrainian patrol boats in Ukrainian waters, captured the vessels and their crew by force.
Володимир Путін – агресор і злодій. Його сили можуть утримувати Крим силоміць, але ми маємо дати чітко знати, що Крим завжди буде частиною України, а не Росії. Ця ініціатива закріпить це на постійній основі у наших законах.
Vladimir Putin is a bully and a thug. His troops may hold Crimea in a stranglehold.
Державний секретар США Майк Помпео представив щорічний звіт про дотримання прав людини у світі. Документ охоплює майже двісті країн. В Україні Державний департамент вказує на кілька проблем. Зокрема, на Донбасі, де триває розв'язаний та підтримуваний Росією конфлікт, продовжується вбивство цивільних, викрадення, тортури та інші порушення прав людини, говориться в документі. На всій території України відбуваються невиправдані арешти, цензура, блокування веб-сторінок, злочини проти активістів, журналістів, етнічних та сексуальних меншин. Існує широко поширена урядова корупція та найгірші форми дитячої праці, йдеться у звіті.
Thought I might say.
Сім з половиною років за ґратами – таким є сукупний термін ув'язнення колишнього радника партії регіонів та керівника виборчої кампанії Дональда Трампа Пола Манафорта. Сьогодні суддя у Вашингтоні оголосила вирок у справі Манафорта. На минулому тижні суддя в Олександрії засудив Манафорта на сорок сім місяців ув'язнення. Як його покарали у столичному суді, розповість мій колега Михайло Комадовський, який спостерігав за винесенням рішення у залі суду. Михайло, вітаю. А скажи, будь ласка, яким саме є вирок судді та за які злочини?
Тетяна, суддя Емі Джексон визнала Пола Манафорта винним за двома пунктами звинувачення, власне, за якими сам Пол Манафорт визнав свою провину. Це змова проти Сполучених Штатів Америки та тиск на, на свідків. Тож до вже до існуючого покарання суддя додала ще сорок три місяці перебування за ґратами. А це означає, що від сьогодні Манафорт перебуватиме у буцегарні вісімдесят один місяць. До того ж, він має сплатити шість, більше шести мільйонів доларів податків, від яких він, власне, увесь цей час і а, ухилявся. Суддя, до речі, визнала, що Манафорт вступив у змову із Костянтином Килимником а, у рамках цих двох звинувачень. А, і, до речі, а, а, І, і, власне, говорили ще, ще про одну можливу змову. Спецпрокурор Роберт Мюллер, він не висунув жодного звинувачення у рамках цього провадження стосовно можливих зв'язків передвиборчого штабу Дональда Трампа із Російською Федерацією. Я нагадаю, що Манафорт очолював президентську кампанію Трампа у дві тисячі шістнадцятому році. І, до речі, вже сам засуджений Манафорт виглядав доволі кволо. Він пересувався на інвалідному візку, мав таку тростинку, але був одягнений у костюм із фіолетовою краваткою. На голові у нього додалося сивих, сивого волосся. У залі суду його підтримувала його жінка. І, до речі, досить цікавий факт, що до суду звернулися його родичі, його знайомі та колеги, проте лише одна донька попросила Феміду про пом'якшення покарання.
А Михайло, дуже коротко, якщо можна, щойно відповідаючи на питання журналістів, Дональд Трамп сказав, що він ще не думав про помилування Пола Манафорта. Але якщо він його помилує, чи це порятує Манафорта від тюрми?
Тетяно, власне, після того, як Вашингтонський суд виніс свій вирок, з'явилися нові звинувачення проти Пола Манафорта у Нью-Йорку. Три пункти звинувачення та шістнадцять епізодів. Власне, Нью-Йоркський суд не є федеральним, тому, тому вирок, який буде винесено там, не підпадає під помилування. Тож теоретично Дональд Трамп може помилувати свого колишнього співробітника лише на федеральному рівні, а вирок нью-йоркський під помилування не підпадає.
Так, дякую, Михайло. Нагадую, це був Михайло Комадовський з суду у Вашингтоні. Європарламент закликає припинити будівництво трубопроводу Nord Stream два. Відповідну резолюцію ухвалили європейські законодавці у вівторок. Якщо цей трубопровід збудують, Україна втратить транзит російського газу, а це щорічні збитки до трьох мільярдів доларів. Перспективи будівництва обговорювали напередодні експерти у Вашингтоні. Більшість сходиться на думці, лише США спроможні зупинити Nord Stream два. Висновки експертного обговорення в сюжеті Ярини Матвійчук.
Основним європейським адвокатом «Північного потоку-два» є Німеччина, яка може стати головним дистриб'ютором російського газу по всій Європі. Німці зароблятимуть на зберіганні і транзиті російського палива. Саме тому, кажуть оглядачі, Ангела Меркель підтримує цей проект.
They behaved in a very unilateral.
Вони, німці, поводяться дуже однобічно, хитро та високомірно.
But the German political and business
Німеччина, її політичні та бізнес-кола, від імені яких говорить Ангела Меркель, хочуть змінити європейську енергетичну політику у цьому питанні з багатосторонньої на двосторонній німецько-російський договір.
Україна особливо постраждає, якщо втратить статус транзитера.
Ukraine will lose two or three billion dollars in
Україна втратить два чи три мільярди доларів щорічного прибутку за транзит. Це дуже важкий удар для України. Це практично весь оборонний бюджет країни на рік. Саме тому це важливо для США зупинити Nord Stream два санкціями, бо в Європі ніхто не спроможний його зупинити.
Для Вашингтона є неприйнятним завершення будівництва трубопроводу «Північний потік-два», який сприяє російським інтересам і загрожує європейській безпеці, заявила представниця американського держдепу на початку березня під час енергетичної конференції у Брюсселі. Вона не виключила запровадження санкцій проти європейських компаній, залучених до проекту. Віце-президент США Майк Пенс особисто говорив про це з Ангелою Меркель у лютому під час конференції з безпеки.
Я висловив їй нашу стурбованість щодо угоди «Північний потік-два», так само, як це робив раніше президент Трамп. Захід не стане сильнішим, якщо посилить свою залежність від Сходу.
Сполучені Штати сподіваються, що експорт американського палива до Європи диверсифікує поставки газу і стане конкуренцією росіянам.
Our plentiful oil supplies allow us to help our friends secure diversity for their energy resources.
Наші значні поставки енергоресурсів дозволяють нам допомогти нашим друзям у диверсифікації.
We don't want our European allies hooked on Russian gas through the Nord Stream two project, any more than we ourselves want to depend on Venezuela.
Ми не хочемо, щоб європейські союзники залежали від російського газу в проєкті «Північний потік-два».
Утім, американські енергоносії дорожчі за російські, тому поки що американський експорт важко назвати конкурентноздатним на європейському континенті, переконаний Стівен Бланк.
You're going to have to either commit to selling a lot of gas in Europe at, at prices cheaper than what uh, the Russians are, because that's the only way you can compete economically, and you're gonna have to sanction Germany.
Доведеться продавати дуже багато газу в Європу за цінами нижчими російських, бо це єдиний шлях, як можна економічно конкурувати. І також треба накласти санкції на Німеччину.
And those are both very difficult because, one, you don't have enough infrastructure to do it and get the gas over there, and second, it's a losing proposition commercially, uh, and those are both very difficult because, one, you don't have enough infrastructure to do it.
І втілення обох варіантів надзвичайно складне. По-перше, США не мають достатньо інфраструктури, щоб це зробити і поставити туди газ. І по-друге, це комерційно збиткова пропозиція.
За планом, будівництво трубопроводу «Північний потік-два» має бути завершене до кінця цього року. Утім, більшість країн Євросоюзу виступають проти. Данія, через територію якої має проходити труба, ще не дала згоди на проект. На думку оглядачів, проект швидше всього запізниться із будівництвом приблизно на два роки. Утім, більшість опитаних експертів переконані, «Північний потік-два» буде запущений у дію. Ярина Матвійчук, Олексій Осика, Голос Америки.
І сьогодні в гостях програми «Час-Тайм» один із учасників цієї дискусії Вадим Гламаздін, уповноважений по роботі з органами державної влади НАК «Нафтогаз України». Вадиме, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, головне питання, чи а, вже точно а, буде побудований «Північний потік два», чи це битва вже програна, чи в нас все ж таки є надія в Україні? В Україні?
Відповідь на це питання дуже проста – ні. Поки що нічого не вирішено. Попри те, що, навіть попри те, що росіяни, німці особливо, останнім часом це їх улюблений наратив, улюблений меседж, що Nord Stream two is already done deal. Ні, це не так, з кількох причин. Ну, по-перше, технічно, поки труби, вони будують з двох боків, з російського і з німецького, поки труби під водою ще не з'єднані, в будь-який момент, поки це не зроблено, можливо зупинити проект, причому до стадії, що він ніколи не буде побудований.
Угу.
По-друге, як ми чули в сюжеті, та ж Данія ще поки що не видала дозволу, і на сьогодні мало хто зможе сказати, напевно, що чи Данія видасть дозвіл, чи Данія не видасть. Ми сподіваємося, що ні. При належній підтримці з боку Сполучених Штатів, з боку інших партнерів по НАТО, наприклад, Данія спроможна це зробити. А відтак залишиться питання, залишиться єдина можливість для росіян побудувати, ну, в обхід всіх міжнародних законів і правил. Вони, звісно, можуть це спробувати, але втім, поки що, повертаючись до питання, ні, це ще зовсім не done deal.
Але чи дійсно внесок Сполучених Штатів є таким провідним, як говорять учасники дискусії, чи ці санкції вони матимуть великий вплив на Росію?
Я би навіть ще трошки більше посилив цей меседж і сказав би, що на сьогодні американські санкції – це єдиний механізм, який фактично може зупинити цей проєкт.
Угу.
Так, це можливо, так, це реально. Є кілька різних варіантів санкцій, які можуть бути запроваджені, починаючи з вже існуючих в двісті тридцять другій секції КАЦа і закінчуючи новими, які зараз в розробці в Конгресі, і про які в тому числі адміністрація думає. І будь-яка з можливостей, якщо вона буде використана, вона зможе зупинити проєкт. Але, на жаль, це ну, санкції з Сполучених Штатів – це єдиний варіант це зробити.
Сполучені Штати використовують такий політичний аргумент. Вони кажуть європейцям, дивіться, Росія отримає важіль впливу на вашу політику. А які ще аргументи ви наводите у ваших дискусіях?
Ну, звісно, вплив на європейську політику росіяни вже давно мають цей вплив, і так, звісно, ця труба може посилити цей вплив. Але а, насправді Росіяни з німцями намагаються звести всю дискусію навколо Північного потоку до питання України. Вони кажуть, що насправді Україна втрачає гроші, так, Україна втрачає гроші, то може давайте дамо їй якихось там гроші, або там гарантуємо їй якийсь мінімальний обсяг постачань, а Північний потік хай будують і все буде нормально. Ми всім постійно кажемо, що це питання значно ширше і взагалі, ну, в більшості, більша частина впливу цього проєкту, вона за межами України. По-перше, це прямий вплив на енергетичну безпеку. Тому що якщо припустити, що Nord Stream два, Північний потік два буде побудований, то разом Північний потік один і Північний потік два вони будуть відповідати за майже сімдесят відсотків всіх постачань російського газу в Європу. Якщо при цьому українська ГТС не буде використовуватися, а це саме те, що прагне Москва, це саме те, чого постійно, постійно від самого початку проєкту Nord Stream два разом з другою гілкою турецького потоку, про що казала Москва, що як тільки ці проекти будуть побудовані, ми більше не будемо транзитувати газ через Україну.
Я буквально дуже коротко останнє питання. Якщо все ж таки побудують Північний потік, чи має «Нафтогаз України» стратегію?
А Нафтогаз України, звісно, має стратегію, але ця стратегія не може бути стратегією однієї компанії. А стратегія має, це має бути стратегія держави. Держава України розробляє певну стратегію протидії, не протидії, що робити, якщо Північний потік буде побудований. Але треба розуміти, що один з ризиків цього проєкту полягає в тому, що якщо цей проєкт буде побудований і Росія зможе обійти Україну, то один з результатів – це можливо повноцінна військова кампанія Росії. Тоді будь-яка стратегія Нафтогазу, уряду, вона вже буде, ну, не зовсім доречна.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, гість студії уповноважений по роботі з органами державної влади НАК «Нафтогаз України» Вадим Гламаздін. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Для вас працювала я, Тетяна Ворожко, та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре, до побачення.